Насправді, це повідомлення я особисто отримала ще вчора, але в силу своєї заклопотаності в мене вилетіло з голови, і я забула відзняти відео і вам змонтувати його і викласти на Ютубі. Отже, в третій нашій лотереї перемогла квіточка. Лотом була в нас головка мілки вагою вісімсот п'ятдесят кілограмів. Мілка витримана була вже більше місяця, термін її визрівання. І в суботу ми відправили переможцю цей сирок. І ось вчора, в понеділок, приходить мені ось таке повідомлення. Фотографія, де лежить ця головка мілки, як ви бачите. На фоні, ну, наскільки я розумію, петунії. Та сама головка мілки, щоб ніхто не думав, що я, може, відправляю щось інше, не те, що заявлене було в умовах розіграшу. Ось ця головка мілки вартістю майже шістсот гривень, вагою вісімсот п'ятдесят грамів, і зварена була вона двадцять четвертого травня. А далі, а далі пішли, чи пішло, чи пішли текстовий формат. І наша Леночка пише: «Доброго дня родині Міма. Отримала свій переможний сирок Мілка від Міми. Це неперевершений, вершковий, м'який, ніжний, молочний смак плавленого сирка. З нетерпінням його чекала і з таким же нетерпінням одразу ж і скуштували з родиною. Це божественно. Дякую Марині і її родині за їхню працю та любов до сирів і їх кізоньок. Відчувається, що в цьому сирі не обмежено любові. Дякую. Я вас люблю, хай вашій родині щастить і побільше переможців у лотереї». Ось цей сирок вже порізаний на дощечки. Леночка вирішила не відставати від мене, від моїх фотосесій, і зробила нам доволі таку, таки красиву, файну фотокарточку. Е, знаєте, як кажуть, заморочилася над цим. За це окреме дякую. Дякую Леночці за такі теплі, приємні слова. Е, я дуже рада, що я не, як правильно сказати, <laughs> її сподівання виявились немарними, отак я би сказала, що я довела їй те, що вона сама собі намріяла, слухаючи мене про опис цього сиру. Отак от. Дякую за побажання, дякую за теплі слова. Мені дуже приємно. Мені приємно бути корисною для вас, для вас, для тих, хто, хто цінує, хто розуміє, хто зможе підтримати в важку хвилину, хто може разом зі мною порадіти. Дякую, дякую вам всім. Ви в мене неймовірні, я вам постійно це повторюю і буду повторювати. Я сподіваюся, що це далеко не наша остання лотерея. Попереду ще багато таких розіграшів. Тому приймайте участь, не бійтесь, в нас ніхто нікого не дурить, в нас все по-чесному. В нас переможець в найближчий час отримує відразу ж свій лот. І ще ні один із переможців не написав чогось недоброго і не перестав приймати участь у наступних лотереях. А це що означає? Якби людина виявилась незадоволеною якістю нашого сира, вона би далі не приймала участі, правда ж? А так як люди приймають і далі участь, значить їм дійсно ця продукція сподобалася. Тому приєднуйтесь до наших лотерей, приймайте участь, і у вас буде шанс скуштувати козячий крафтовий сирок, можливо, і авторський. І я знаю, що багато з вас можуть сказати, та качота, я й сама варю качоту, та сулугуні, я й сама варю сулугуні. Але повірте, у кожної господині, навіть варивши по одному рецепту, сир буде різний. Тому що залежить це від дуже багатьох факторів. По-перше, від породи коз, по-друге, від якості молока. А у всіх коз воно різне, його не може бути однакового. Навіть якщо порода коз однакова. Залежить це також і від настрою, з яким ви варите цей сир, і від погоди, яка на дворі, яка навкруги вас вітає у повітрі. Залежить це і навіть від розсолу, розумієте?
Дуже багато факторів, від чого залежить смак сиру. І повірте, я розумію, що всі ви варите і качоту, всі ви вже почали варити сулугуні по моєму рецепту, але кожен із цих сирів буде абсолютно різним. Знаєте, в мене одна клієнтка замовляла закваски, фермент і каже, а є у вас качота в наявності? Кажу, є. А вона каже, і дайте мені головку сирка, будь ласка. Я говорю, так ви ж зварите. А вона каже, я хочу скуштувати, який він, до чого потрібно стремитися, який він повинен бути. Розумієте? Тому ще раз повторюсь, я дуже вам вдячна за зворотній зв'язок. Приєднуйтесь до нас, до нашої, так скажімо, родини, до нашого господарства, до нашого каналу. Підписуйтесь. Ми будемо тільки раді новим підписникам, новим коментаторам, новим сироварам, новим членам нашої великої родини, для яких я можу бути корисною і привнести свій внесок у ваш розвиток. І дякую вам, що ви є.